Ламає. Скільки зараз ноги дав раз?
Так.
Вилетіло.
А де? Друже, ти ставай збоку, бо то, що тут якби не було, бо потім не було пред'яв, що хтось щось якось дьорнув.
Двері закриті. Ладно, ключів немає.
Немає ключів.
Значить, там чужі люди.
Забыл ключи.
Прошу допомогти мені це. Я там взяв щось там є. Фонка є чи що там є.
двести грамм нужно всего лишь двести.
Так, от власне,
Сразу две можете.
Документи покажіть.
А, прошу всі, всі дивіться документи, там все.
Ви постукайте, може відкриє зараз.
Так, постукайте, може нет.
Постукайте, позвоніть, може відкриє зараз.
Да уже стучали, звонили, какая разница, что своя, своя хата, я хоть чем хочу, тем и открываю.
А що ламати зараз, якщо відкриє?
Універсальний ключ. Та винесли разом з цією планкою.
С ноги все секи, она туда откроется.
Ні, не відкриє, пополам.
Сюда никак не откроется.
Можу пану. Де там слідчі? Є слідчі? Кому там показати? Жінка, то ви слідчі, так? Прошу, пане, дивіться.
Я командировки должен делать.
Я ж так понял, що вже пару разів.
Зайдите, снимите сразу камеру, потому что есть. Отойди, Руслан. Все, теперь мы заходим.
Ви попереджайте, що такі-такі то просять відкрити.
О.
Міліція, зайдіть хтось з міліції.
А ну, правоохоронні органи, хто?
Є, є.
Власник, де власник?
Власник квартири.
Пойдем.
Я хотів спитати, по якому, по якому праву ви знаходитесь в моїй квартирі? От скажіть, по якому праву? Ви написали розписку, що такого-то такого числа ви заберетесь із моєї квартири. Замість того, щоб забратися з квартири, ви на мене написали заяву, що я у вас взяв триста тисяч гривень і що я людей наводжу, що я забираю квартиру. Це є моя квартира, я маю рішення суду, я маю повністю всі документи.
Заведіть сюди міліцію.
Міліція не може.
Повністю маю от ваша розписка.
Стоп, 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 запроси міліцію, ти маєш повне право.
Так, так, ти маєш ти власник.
Про, Прошу, прошу, прошу працівників міліції.
Хлопці, а чому не заходите?
Потрібно тут? Доброго дня.
Потрібно. Якщо вас викликають, то думаю, що потрібно. Добрий день. Чи як це рахується? Вас власник викликає, ви кажете, що вас потрібно.
Щоб вони помогли.
Ну, заходи.
Скажи власнику, нехай дає півгодини, щоб він забрав власні речі.
Пояснення, нехай пише, як він незаконно зайшов в квартиру.
Які суди? Суди вже повністю закінчились. У мене є касаційні, в мене є касаційні скарги, повністю касації, повністю все, всі документи, є рішення судів, так що тут не треба говорити, що якісь ідуть суди. Які тут суди? Є касація, касація Ясиновенко скасувала, скасувала. У мене є Коротуна, повністю касацію вашу суд відхилив. Повністю це і моя квартира. Що ви в квартирі моїй робите?
У вас є документи, повідомте незаконно заселену людину, що вона має там певний період часу на те, щоб забрати документи.
Я співвласник, в мене є повністю документи. От розписка, я такий-то, такий-то зобов'язуюсь.
Молодий, хто він? Я так не знаю. Да. Ну от він говорить мудрі речі, я от чую, що він
Ну, півгодини вас влаштує, наприклад.
Що півгодини?
Ну, от якщо власник скаже вам на, на протязі півгодини забрати власні речі і виселитися з незаконно заселеної квартири.
Забрати речі, наприклад. Ну, в принципі,
Ну, так як завезли, так само і забрати.
Ні, ну для цього у нас є суд, і він...
При чому тут суд?
Так, суд, от, будь ласка, рішення І я так розумію, що касаційного.
Суд тут є Юрчик у дванадцятому році, тридцятого числа, що тут написано.
Давайте півгодини, на щоб цінні речі забрали і все. Півгодини на цінні речі і все.
Він там фальшує ще на...
Не слухайте, що він балає.
Я пофотографую, щоб потім не було якихось претензій, що щось пропало.
Дівчинка, збирайте речі, виходіть.
Сьогодні ми таку відому калузьку людину, яка займається аферами в нашому місті, вирішили навести з цим порядок. Тобто вирішили зайти сюди з хазяїнами цієї квартири і явно пред'явити. Тобто відновити правосуддя, тому що надоїло, поки пацани там воюють, а тут з такими ділами займаються, це не порядок, так не має бути.
Ти воюєш, при чому тут?
Я за всіх говорю, не тільки за себе. Я ж
Ти лічно за себе, бо тут твоє майно.
один не порішав, так що.
Офіційно працюєте?
Я пенсіонер.
Перемовин договорів не буде, ви звідси просто підете через годинку часу.
Раніше судимі?
Ні. Ну бачите, як ви ставите ультиматум, ви зараз взяли на себе повноваження кого? Прокурора, міліції, судових Ні,
А вам рішення суду
я перепрошую.
Державний виконавця. Що?
Перепрошую.
Давайте разом прочитаємо це рішення.
Ви, ви є власник тої квартири?
Я не є власник.
Прошу двадцять хвилин на вихід. До побачення.
Все,
Я вам сказав, мужчина. Є власник, двадцять хвилин у вас на вихід.
Що ви мене будете бити, викидати?
Я вас бити не буду, мужчина, я не маю права. Є...
Виносити.
Оце вже достало, блядь.
А?
А де у вас є замки?
Я вже багато роблю.
Ну, протягом останніх якийсь термін, що ви не повинні.
Ну, я нема такого, щоб я тут не повинен був.
Ну як нема?
Що написано?
Рішення суду як?
Ну, давайте читати, що там написано. Давайте, давайте сюди рішення.
Ну там читати, є рішення суду Юрчика, от і все, є рішення суду, прошу.
Не давайте їм в руки.
Давайте
В руки я нічого не даю, але прошу, нехай працівник міліції слідчий прочитає.
Ні, ну я не що ви думаєте?
Ні, ні, дивіться, я вам даю отак, от читайте, рішення суду, чорним по білому. От що тут пише, от що тут пише. Прошу, прочитайте, от що тут пише.
Та нічого, давай спочатку цей вийде.
Витребувати з законного володільця Бака Арона Семеновича квартиру номер двадцять вісім, розташовану в місті Калуша по вулиці Пушкіна, тринадцять Б, що належить Концевич Я І. Це
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
Мама, мама,
Отут, будь ласка, от якраз, якщо це...
зобов'яза- зобов'язати його.
Стоп, стоп, стоп. Якщо йде зйомка, і це якийсь канал, чи там, скажімо, це... Е... Це
Ви прочитайте далі.
Це преса. Є посвідчення.
Преса, Значить, дивіться, е, от зараз якраз тут е, документ, який зараз вам показують, значить, з цим документом хочу вам пояснити, не спішіть з висновками, а вислухайте, будь ласка, пояснення.
Можете зачитати ви. це мене-
Значить, дивіться, ця дана квартира, дана квартира, вона належить е, різним е, власникам, кожен із яких має свою певну частку.
Но не тобі.
Значить, хвилиночку.
Но не тобі,
Ну, я можна скажу, добре?
Та ви вже в суді говорили.
Ні, хвилиночку, хвилиночку.
суд що постановив?
Тут- Ну, хвилиночку.
Вот рішення суду. Шановні, не розводьте демагогію, давайте пояснення.
ну, будь ласка.
І, будь ласка, і, будь ласка.
Ну, ви опять, ви опять з позиції, ви опять з позиції сили. Е, Ну от ви зараз.
З якої позиції сили? Я вам акуратно кажу, будь ласка, покиньте цю квартиру, яка є не ваша.
Так.
Значить, дивіться.
Є якісь питання ще?
Да, у мене є питання.
Рішення суду є? Є. Хлопці прийшли, прийшли.
Чуєш, давай це, відключаємо камери зараз.
До побачення.
<clears throat> Зараз інакше будеш говорити.
Значить, давайте, ні, от це дуже добре, що ви знімаєте, що ми потім це мали все
От є Ясиновенко,
Давайте
зафіксовано.
я вам ще хочу показати.
пояснення, запишіть пояснення, після цього ми
Вот.
Скажіть, е, чого ви тут, ну взагалі, як, яка, яка ваша мета перебування, чого ви
закінчимо.
Значить, давайте е, зараз це.
тут?
Значить, я, е,
Ви поясніть, яка ваша
Ви кажіть швидше, чого ви тут є?
значить, ви можете, значить, так, ви в хвилинку.
вот там, вот там. Ні, ви дайте пояснення отам.
Я з повагою, я з повагою відношусь до ваших військових там, до ваших військових там заслуг,
Не треба до нас взагалі ніяк відноситись. Вийти з хати і все, не
Ви з
да?
треба нас поважати.
повагою не відноситесь, тому що нас
Ні.
Ви- Твоєї поваги нам не потрібно точно.
побратим, побратим тут має жити.
Так, хорошо, це я, я вже знаю про це.
В цій квартирі. Це не ви.
Ви говорили, добре.
А от він, побратим наш тут має жити, який воює з нами на фронті.
Так. Добре.
Ви незаконно зайняли цю квартиру. Ще якісь питання є?
Питання, чому незаконно? Ви, да.
Незаконно. Вот закон.
Так.
Вот паперах закон. Тут написано, ви тут не маєте проживати.
Значить,
До побачення.
хвилинку, хвилинку, хвилинку.
Пишіть е, пояснення і до побачення. Вот в чому закон.
Значить, не буде так, як ви кажете, тому що не ви рішаєте це питання, добре?
Уже рішено питання всі.
Не нервуй, мама.
Значить, значить,
Всі питання уже рішені.
Алло.
ви не будете рішати це питання.
Казочки ми ваші вже в суді чули.
Це питання вже вирішено судом.
Заспокойтесь, будь ласка. Добре.
Пишіть.
Значить, дивіться, будь ласка, сюди.
Пояснення.
Значить, до суду зверталася Концевич Ярослава Іванівна. Будь ласка, вникніть в суть питання.
Ви пояснення давайте, шановний.
То я...
Пояснення давайте. Давайте пояснення. Це в суді ми вже слухали, чули двадцять разів.
Та ви в суді жодного разу не були.
Шановний, я був в суді.
Ви не були в суді.
Франківську.
В якому суді ви були в Франківську?
Франківську.
Так ми ж ми там зовсім інакше справа розглядалася там.
Ясиновенко головуюча була.
Це ця справа розглядалася, шановний.
Яка справа там розглядалася?
А як вона розглядалася в кабінеті, так?
У кого в кабінеті? Ну, якщо ви був, якщо був присутній цей, цей пан, тут був присутній.
Ну, я не знаю кого. Ви кажете, зовсім інакше розглядалося. Як би не було, рішення суду
В суді був.
Це
для нас
Добре, кажіть,
розглядалась
нічого не значить, чи як?
На перше не прийшли,
справа.
кажіть менше з тим, кажіть, чого ви тут,
на друге не прийшли засідання.
А?
іменно, чого ви зараз в цій квартирі?
Як, як?
Ну, в цій квартирі, з якою метою, на яких підставах?
Значить, я зараз буду, дайте я докажу, я, ні, я докажу, щоб не докажу, а просто
Кажіть, але швидше, щоб, ну.
Той типа знає,
Говоріть, кажіть.
розповім, що це, да, хвилинку.
такий ушльопок. Він, ні- він ні до
Він просто тягне
Значить,
кого нормально не
час.
дивіться, та при чому там тягне час?
говорить.
Я все одно не збираюся виходити і ви, хіба що викинути мене
Я його той гризло, я згадав собі, де
Ви вийдете по-любому
з вікно.
його бачив. Боже мій.
звідси, шановний.
Він у- у- умре ожив.
Значить, хвилинку.
Кажіть, ну, кажіть, швидше.
Значить, до суду зверталася Концевич Ярослава Іванівна. Так? Вона е, зверталася з приводу того, що їй належить їй там е,
Та
Да он до вечера будет мозги парить.
ча, квартира. Значить, хвилинку. Ну, будь ласка, ж йде в запись, ви ж будете потім самі дивитись, <clears throat> якщо вам треба. Значить, це рішення стосується, тут ви тільки що читали, стосується Концевича Ярослава Іванівни.
Саш.
Так чи не? Концевич Ярослава Іванівна продала свою квартиру.
Она здесь.
Нема. Суд, є рішення суду, їй дали. Зараз її, вона продала квартиру, вона, у неї не може бути претензій до мене. Розумієте?
то, то ви.
Оця людина, от яка тут зараз присутня, Концевич Любомир Михайлович, він до мене не звертався, переді мною вимог не ставив ніяких щодо того, що передано.
А кому ви продали? А ну, е, дівчата, пустіть жінку, пустіть власницю.
Я тут є. І прошу звільнити, як, як власниця, і я продала, кому хотіла, убиратися звідси.
Ну ви не власниці. Я...
шістнадцять років ти мене мучиш.
Ну ви, минуточку, ви це хто, хто кого мучить, чи ви мене, чи я вас?
Я на вулиці, вон звідси. Звідси ти мене мучиш, ти мене мучиш. Ти мене вимучив. Я вже маю сімдесят років.
Ярослава Іванівна, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на плівку, що?
сімдесят. Вийти звідси, з тобою перемови не, не можуть бути. Вийти звільнити цю хату. І квартиру.
Ну ви хто така, скажіть, будь ласка.
Хто я така?
Да.
Я знаю, хто я така. Я прожила тут.
Ну хто ви така?
А ти, ти мене
Ви жили, я вас розумію.
Документи є на право власність квартири?
ограбив повністю. Мого сина на той світ відправив.
Хто власник квартири?
Ну ви ж продали, ви ж продали.
Все.
Там є?
Ну і я продав. У мене син власник.
Я є.
Ну, так от син зараз може говорити, а ви що можете говорити?
І ще є. Син з тобою не має про що говорити.
Ну ви ж продали, вам дали.
За аферистом, шахраєм мій син не має що говорити.
Вам дали, вам дали нормальні кошти.
Все. Які кошти?
Ви продали свою квартиру, ну.
Що кошти? Я, що тобі до тих коштів? Що тобі до тих коштів?
Я просто, ну вам, ви ж продали квартиру.
Квартиру вам продали?
Все.
А?
Квартиру вам продали?
Ні, не мені.
Ну то що ви тут робите?
Ну я, ну а тут, я вам зараз розкажу, міліція буде робити.
То що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Нічого батьки розказувати тут, лапшу вішати на вуха.
Що розказувати? Забрав манатки і звідси культурно вийшов.
Вийди тут звільнити квартиру.
Я власник квартири.
Так вижени його, ну що ти слухаєш сюди цей бредняк?
Так, слухати не великий.
Ми будемо тут слухати.
Він червоний, шістнадцять років.
Ви його не мені по барабану, ти власник. Так от скажи, що хто, скажи нам, щоб ми вийшли.
Не хочеш культурно, винесу тебе культурно поставлю там на вулицю.
Скажи йому, щоб ми всі виходимо. Ти ж, госп... ти ж господар.
Я власник, я прошу мою квартиру.
Скажи, що ти маєш робити.
Я попрошу звільнити мою квартиру.
Хто я, добре?
Просто скажіть.
Я знаю, що ти за людина, я тебе бачу, ти...
міліції, не міліції. Прошу звільнити цю людину чужу квартиру.
Стоп, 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 чекайте, а чого ж ви припинили?
Ну, бо він хоче, він виганяє нас всіх з квартири.
писати? Ні, ні, чекайте, чекайте, ви прийшли сюди пояснення.
Ну, ви мені не розкажете, добре, що я маю робити.
Ні, я просто вас прошу. То ви
Що будете правоохоронним органам розказувати, що їм робити?
Куртку, штани.
Ми з вами вже говорили, все. Давай.
Що ви робите?
Та нічого, ми вас виганяє, власник виганяє.
Може, знімайте.
Знімайте, знімайте.
А ні, я хочу.
Журналісти, журналісти, можна сюди? Сюди, ходіть до нас.
Шановний, вийдіть. Ну вийди, нас виганяють. Давай. Що ти стоїш? Давай. Демагогію, прошу пані, щоб вона теж вийшла. Ну все, півгодини пройшло, для чого ти розмова, дівчинка? Забирайте речі. П'ять минут, забирайте речі і теж все. Будь ласка,
Забирайте свої речі, покидайте це приміщення.
Все, ну, ну пусти мови по телефону говорити.
Власник хати сказав, звідси
Ти тут все стоїш, я маю за тебе говорити, що ти маєш робити.
Забирайте
Дивися, дай, бо це в будь-якому випадку.
Все. Все.
Це є, це є жінка. До вас, до вас з повагою. Не, не, не як до мужчини, як до жінки. П'ять минут, будь ласка, зберіть свої речі.
Ви як жінка мене не, не можете права.
Я глухий на одне вухо, я голосно говорю.
Це квартира моя, я як власник.
Прошу?
То, що ми пережили, то не то, що глухі.
Добре, дамо більше.
Ну, будь ласка, але ви по телефону говорите, ви ж не збираєте. Якщо б ви збирали речі, ми б стояли.
Просимо, просимо, просимо.
От власне.
Ми вам поможемо. Ми вам поможемо речі
Ви не робите, ви по телефону говорите.
Поможемо вам, зберемо.
Добре, я вас розумію, я собі
Ні, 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 брат, не, не закривай, не закривай, бо ми посторонні.
Так, не закривай.
Ми є посторонні люди. Та нікуди ти, друже, не...
Дайте я дінуся при вас. Я штани я дінуся. Що, що, дураки чи що?
Дурак.
Дайте мені одітися.
Ми зараз можемо сюди ще взяти камеру.
Дурак чи що?
Він косить, косить.
Та що ви робите? Що, що ти не взяв сосок так прокрутив цей?
Він, він зараз вчепиться, от їдь.
Та що вчепиться? Вас тут двадцять чоловік. Ви що, вообще ненормальні чи що?
Бригада їхня, хай приїжджає.
Відбувається страшне беззаконня, страшний безпреділ.
Забирайте, шановний.
Оця, оця людина, яка зараз є, я вам зараз покажу розписку, що він мені сам написав, що я можу тут перебувати.
Збирайте свої речі.
Я нічого не писав.
Ну як не пере... Він, я зараз хвилиночку, я вам покажу зараз.
Все, збирайте свої речі, шановний, збирайте.
Скоренько хазяїн всіх нас вигнав, так що не затримуємося, збираємо речі, культурно виходимо.
Де власник хати?
Я, я є тут. Я сказав, щоб забирався.
Ну, Так стій, будь ласка, контролюй, щоб не... Які двері не закриваються, які двері.
Ні-ні-ні.
От я власник сказав забиратися.
Шановні,
Все, забирай.
Що двері будуть в чужій хаті закривати?
Вибачте.
Представ собі.
Стій, от зайди нормально, от зайди, все, збирайся.
Збирайте. Ну зберіть, будь ласка, дівчинка. Все, ми стоїмо, чекаємо.
Штани, ну та що йому в трусах голод для вас?
Розмова, що
Ну, що я не бачу?
Хазяїн барин своїй хаті.
Не дозволяйте йому самому.
Мав совість тут сидіти безпідставно, значить хай таки вдівається.
Скільки часу бардак
Дивіться, дивіться, хай, хай, хай при свідках одівається. Хай одівається при свідках, мужики.
Впритик. Та ти не можеш зі мною спорити. Зі мною ніхто не може спорити.
Ну, бачите, значить, ваші часи прийшли.
Наші часи прийшли.
Наші часи? Так, наші часи.
Це просто ваші часи пройшли.
Пройшли.
Пройшли, причому давно вже.
Я ніколи не буду вникати. Тому що я воюю.
Є, є, є хтось з наших пацанів?
Є, є.
Таня, а скажи, будь ласка, де це є?
Боксер, ти себе
Одівається він чи не одівається?
Так, так, одівається.
От разом з подружкою двоє нехай йдуть звідси.
Одягається, одягається. двадцять три
Але дивіться, на, слідкуйте за ними, щоб вони там нічого не це не намотили.
У вас лишилося скільки часу?
Ви, мене, ви мені можете мертвими сюди винести.
У вас п'ятнадцять хвилин, шановний.
розумієте? Да, ви, ви можете мене вбити тільки то.
А що я вас маю вбивати?
Ну тому що так, інакше я не бачу.
Ви тут на якій підставі знаходитесь?
Я вам, ну, нарешті ви вже запитали.
Вам показали рішення суду, шановний, що ви мені зараз говорите?
Давайте, ви будете читати документи, які вам дали?
Да, я прочитав його від початку до
Я, я, ви його документи прочитали. Будете документи читати, які я вам дав?
Так.
Ваші підроблені Ваші підроблені документи читати.
А що ви хочете сказати, що в нього рішення незаконне?
А що його ви краще, ніж моє?
А його оригінальні. Ми не будемо читати ваші документи. п'ятнадцять хвилин вам дали на збори.
Все, шановні, збираємося.
Чекайте, я просто хочу.
Та не хочу ваші документи читати. Документи є, постанова є. До побачення.
Збирайте речі, будь ласка, не треба вам того.
Все. Всі розмови.
Документи є, я прошу залишити ха- квартиру.
Ваші п'ятнадцять хвилин. Власник, власник сказав, дав вам час.
Я прошу залишити квартиру.
сорок п'ять хвилин. Ви вже півгодини вже тут гуляєте собі. Я не боюсь.
Читати можете чи ви?
Що це таке? Що ви мені показуєте? Можна?
Що ви пісульки показуєте?
Прочитайте. Прочитайте внизу, що там написав, оця людина написала.
Коли? сьомого квітня дев'яносто сьомого року?
Ну, ну і що такого, а що поміняв?
Ви про що говорите? А тут ви дату бачили? Шановні, я прошу, прошу вибачення.
Він, я ще раз.
Вот, будь ласка.
сьомого квітня дев'яносто сьомого року.
Значить, даному, да, умова, що він пише внизу, що я, він дозволяє.
Покажи дата своїх документів.
Та то не його документи, він вам показує мамина.
А чиї документи?
Мама продала свою квартиру.
Мама не продавала свою квартиру.
Ви збираєте речі?
Мама здесь зараз, что ты гонишь?
Чекайте, минутку зараз.
Хорошо, а тепер ви
Вон.
Ну, вообще какие-то...
мені скажіть, будь ласка, тут п'ять власників, так?
Ну і що, є власниця чотири п'ятих
Иди, а то сейчас сердце
Тут п'ять
квартири, є
схватит.
чоловік.
власниця.
Так.
Так, а де всі підписи?
Значить, нас зараз цікавить.
Де всі підписи?
Значить, значить, якщо вони вписані в розписку і немає підпису, ця бумажка, знаєте, може куди піти?
Немає підписів. До побачення.
Вон у ту кімнату, просто-напросто на це.
Тут є той, що зараз тут стоїть, є, він підписав.
Коротше, виходіть, хай люди збираються.
Яке має значення? Я вам ще раз поясню.
У нас здесь суд или что?
В моїй квартирі. Ні, я. А, а що ви це?
Ні, там розбираємося.
А ви хто тоді? Ви суд, суд що ви
Время, время проходит.
А що то так ми спішимо бігом так гонорово?
тут?
Да в смысле как что?
Ну то от я приїхав теж тут гроші вклав.
Власник хати сказав, що до одинадцятої тридцяти
Розберемося спокійно.
Да все уже разобрано.
взяти, заселити
Для
Ще раз, як
квартиру.
чего это нужно? Для чего вот это сейчас нужна
звати?
Не, не має значення.
подяга?
Так, спокійно.
Уже суд прошел. Чего вы еще хотите?
Суд пройшов, суд
Як, як вас звати?
Да какая разница, как меня звать?
судова постанова є.
Ні, не питаю, суд пройшов.
Да ни для чего это тебе нужно.
Дайте постанову, що на відшкодування ремонтів та сума.
Ні, ну що не так.
Шуруйте, да и все.
Ні, ну що, ну так справедливо, справедливо.
Є, є, я нагадаю.
Значить, тихенько.
Як, як звати?
Андрій.
Андрій, да? Мене Руслан.
Приємно. Ви Руслан, якщо...
А тепер друге питання, я перепрошую, якщо пішло на відшкодування, є якісь там заяви, правильно?
Так, є. Є.
Тобто, на відшкодування ви розбираєтеся в суді, правильно?
Ні, ну ви, я розумію, Руслан.
Тобто ви зараз звільняєте квартиру,
Юрко, когда мы были в
Так.
відшкодування ви собі потім рішаєте
прошлый раз здесь? Я с тобой
Добре, таке
через суд.
был.
Ого, тут ще було
питання між нами, щоб не так.
Когда?
А вони посилають мене нахуй, там під двісті чимось тисяч.
початок осені. Це яке було число, як ми були?
Що ви приходите до них сюди, в хату,
М?
Вересень. Початок о, вересень, так.
кажете, давай, блядь, квартирі давай.
Під двісті тисяч чого?
Вересень.
В ремонті що палець, тут кур, курка бігала в хаті, нічого не буде.
Хорошо, друге питання.
От ні, так справедливо, просто по-людськи.
Ну, у вас є договір, що ви купили цю квартиру, ну і що далі?
Тихенько. Є, в мене ну, я поясню просто по-людськи.
Так, а тепер поясни за цих двісті тисяч, що
Юноши, вы сказали полгода назад мне, что вы отсюда выезжаете через две недели. Мы уехали на фронт, вы никуда не уехали.
Хто дві неділі?
Я был в суді, мені сказали, я
Вы же мужчина
Я
був в
или что?
вам слово не
суді,
Вы должны отвечать за
давав. Я, я
я був в суді.
базар.
давав це слово, я це говорив.
Я був, я був,
Вы говорили все, мы сюда зашли.
Ні, тихенько.
я був в суді, мені сказали, що я тут правомірно знаходжуся в квартирі.
Юрко,
Спокійно.
Зараз власник хати сказав забирати свої речі.
Ми не кричимо. Дивіться.
Ну, секунду.
Ну так він, він має тоді
Робимо цю справу. Все.
Ні, ну спокійно,
взяти.
На цьому судова справа є?
Руслан, що не знімати.
Є.
Давайте розбираємося.
Рішення є? Є.
Як вас звати?
Яка різниця, як мене звати?
Не, ну, Є,
Фішер мене звати.
Назвать не надо, мы сами приходим.
Є
Рішення також на
Не слухайте його, не слухайте, це є.
Шановні, збирайтесь.
ремонтів. Хай гроші.
Ні, чекайте, ви прийшли Він, він теж не буде виходити.
Збирається, хазяїн дав
Він теж не буде виходити. Що він має з своєї квартири виходити?
Збирайтеся, виходимо.
Я перепрошую.
Чего уже одно и то же повторять? Вы что, не понимаете?
Я перепрошую.
Что ли? Собирайтесь и уходите.
Я хочу, я перепрошую, я хочу сказати, що він сказав?
Що ви хочете? Що ви хочете? Спровокувати? Вот, вот, вот хозяйка, вот хозяйка настоящая.
Я- я хочу так- Я хочу сказати, що він сказав, що в мене в хаті нічого не було, одна курка.
Что ты в третьем лице не говоришь?
Я перепро- я пе- Я, я перепрошую.
Покажіть, будь ласка, документи, що ви хазяйка. Я ще вообще, ну, покажіть.
Давай не будемо демагогію. Збирайся і виходь. Збирайся і виходь.
Документи вже сто були пред'явлені. Це вже балабольство всім надоїло. Хазяїн сказав вигнати, все. Розмови які можуть бути? Лишній раз не говоримо. Зібрали речі,
Я хочу ще сказати, бо він мене
надоїло, лишній раз говорити.
що в дев'яносто дев'ятому році ми прийшли з дачі, ми вже до хати не зайшли. Ми під порогом весь будинок, можна сказати, плакали. Я була в одному платячку, голодна, холодна, по під'їздах спала з дітьми.
Все, мама, все, все, хай, хай він забирається звідси, все.
Все, забираємося, шановні. Що ви там ті всі папери даєте?
Мені говорити, що я маю тут робити. От там є, там є власник, який мене запросив сюди. Ти мене запросив сюди, чи ти? Ну, виганяй нас всіх. Він не хоче, щоб ви тут перебували.
Та що він хоче, то його питання, то хай
Дайте звідси, що ми тут.
Вони
Тихо, я не договорю. Ми всі тихо, Любчик.
Нічого немає.
Праша, тихенько, я не договорю. Ти з мамою
Нічого немає.
Якщо ви знімаєте, то я би хотів щось сказати, розумієте? Ви розумієте, в чому справа? Зараз склалася ситуація, ніхто нікого не хоче е, слухати, а йде мова про те, що е, тільки зараз е, присутня сила, яка дає можливість робити, що хоче. Тобто це ситуація, при якій зараз ні прокуратура, ні суди не вирішують, вирішують зараз сила, яка прийшла. Тобто, якщо є виселення, що є це, значить це йде мова про те, що людину виселяють на підставі як рішення суду. Що таке рішення суду? Це суд вивчив всі обставини справи, заслухав сторони, обдивився, оглянув докази, які мотивують сторони, кожен свої заперечення. І це. Зараз що відбувається? Відбувається ніхто, ніхто.
Свідоцтво на право власності ти маєш?
Ви хто такий?
Маєш? Яка тобі різниця?
Ні, ну так а ви чого встріваєте в розмову?
Свідоцтво ти маєш? Чого ти тут робиш в цій квартирі?
Ви чого встріваєте в розмову? Ви, ви взагалі не маєте ніякого відношення до справи.
Бо я в курсі, чия це квартира. Чого ти тут робиш? Що? На якій основі?
Ну дивіться, я, я, от я показую документи, ніхто не хоче їх дивитись, ніхто їх не хоче слухати і п'яте десяте.
На яких документах? Документи?
Розумієте? Що, що мені, що я маю робити з цим?
Документи від руки написані.
Я показую документи, що я маю право тут знаходитися. Є одна постанова державних виконавців, що дана квартира мені передана для матеріально е, відповідального збереження. Чому вона мені передана?
А люди живуть на вулиці.
Значить, от з цими, з цими людьми, які тут були, я уклав договір застави.
Нормально. А заселився.
Значить, договір застави був укладений тому, що ці люди позичили е, велику суму коштів.
І е, заставили свою квартиру.
тисяч гривень.
Значить, дивіться, на даний момент, на даний момент, значить, е,
Скільки у вас таких справ з квартирою є?
Шановний, на даний момент власник сказав п'ять хвилин і ви виходите.
по даній квартирі, по даній квартирі, по даній квартирі проведені прилюдні торги.
Все.
Скількох пенсіонерів ви виселили з квартир, щоб просто заволодіти квартирами нелегально?
Скільки пенсіонерів ви обманули так?
Так, скільки? Штук
Скільки схема ваша вже діє з дев'яностих?
Значить, хвильку.
Скільки людей ви обманули такими способами?
Добре, то, покажіть мені, от, То, не кричіть.
Скільки?
Вам людей привезти зараз приведу?
От я її обманув.
Є люди.
Обманув я її? Я її обманув чи ні?
Та ти аферист саме натуральний.
Добре. То, то ж я не Я, ця жіночка, я її обманув чи ні?
Це аферист саме натуральний. Все. Розмови з аферистами у нас немає. Все, до побачення.
Никогда ни одного не друга. Вы что, не шутите? Не шаришь? Вот, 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 и все. Больше другого нету в жизни. Никто не трогает никого руками. Да его никто не тронул. Его никто не трогал, безусловно.
Ну, то комедіант. Ми, курва, ворога шукаємо, блядь, в Росії. Та тут, тут своїх таких Путіних, що мама дорогая. Ми, курва, Путіна обзиваємо. О! Уродів, блядь, що нам ще до Путіна, як до Китаю раком, йоп твою мать.
Їх взяти, от це ну, себе кинув на вікно, мені не шкода, розумієш, я мав радість.
Путін хуйло, слава Україні, все на світі, йоп вашу мать.
Викликала бус. Зараз ми спокійно.
Та з вулиці занесемо буде простіше, наперед знесемо.
Ми вам поможемо знести то все.
Ми ж добрі люди, хочемо вам допомогти, розумієте?
У мене приїжджають мої хлопці, мені все поможуть.
А ми вам хочемо
По-перше, а по-друге, ну що будете повні шафи?
А плюс хазяїн попросив. Плюс хазяїн попросив. Слово хазяїна закон.
Давай, Саня.
Виносимо на
Конечно.
Хазяїн, а ну на камеру скажіть, виносите речі? Помогти?
Я не хочу чужих речей.
Виносив вже?
Ви хазяїн квартири сказав чуже винести.
Помогти вам? Хазяїн сказав, що помогти.
Так, казав, що все лишнє винести.
камеру.
Все.
Хазяїн сказав помогти.
Давайте ви сядете з нами. Буде собі сидіти, а ми будемо собі
А вже давалося часу, скільки що, скільки там можна.
Ні, так він не виходить, він залишається з нами, буде собі сидіти.
Ні, ні, ні.
Ми допомагаємо. Збирайте речі, ми виносимо.
Любчик, дай йому, я тобі даю слово, до вівторка він спокійно збереться, вивезе. Візьмемо хлопця, на ти позвонимо і прийдеш, поможеш. Без того сьогодні неділя.
Старенький, ти, ти бачив розписку. Я цю розписку прочитав, прочитав. З вересня місяця того року він виїжджає. Два дня не буде. Сьогодні ми все виносимо. Ідемо можна на зуб.
Ной, що ми робимо?
Це його там, так?
Алло. Вика. Ну, да. Вика. Пусто.
Чи буде?
Ще носить речі.
Все, там зараз потім будуть спускати все.
Яка я вже на роботі був, вже в підгірках був. У мене куча всяких приколів, блін, треба порішати.
Все дуже гарно, все просто. Я вас прошу, ще побудьте трошки.